Якщо раніше ми обов'язково йшли до матері, покладали квіти, якось так було, знаєте, дуже моторошно. А зараз моторошно від того, що вона робили, ці наші сусіди. Зараз у нас буде інше свято. І це свято буде, коли ми переможемо русню. Не буду святкувати 9. 8-го так, піду знов до вулика і буду плести сітки.
Ну, ставлення їм до війни в мене раніше було, бо я не малий, да, малий був, я вважав, що це праздник, там перемоги, все. А зараз навіть до війни ставлення змінилось. Змінилось, тому що це біль, це, я вважаю, що це день скорби більше. Це. Після 2014-го це Крим. Це обіда, це сльози.
9 травня, та ніяк. У мене мій батько воював, дійшов до Берліну. Тому у нього награди були, зараз вже його нема. А це рідний чоловік. Ніяк, тому що це моє рідне.
Для мене нема свята. Свято буде тільки з перемогою. Це буде перше свято, а потім всі свята, які моя батьківщина вибере. Все.
9 травня для мене це, ну, день шани моего деда. І в любом случае це день нашої перемоги над фашизмом. І незалежно ну, від того, що це було комуністичне свято, все одно це свято в мене буде назавжди в моєму серці. Особо не будемо.
Чому?
Так, помяну деда, помяну бабушку. І все.
Ніяк не змінила, тому що я до цього ставилася до цього свята як до чогось дивного, що підмінює поняття. Це не було вшанування пам'яті, це не було вшанування, ну, як пам'ять про те, що це жахливо, щось жахливе сталося. Ні, це було скоріш було нагодою продемонструвати якусь військову міць, продемонструвати танки, БТРи, проїхатися по площі. І це мене, в принципі, завжди жахало. І я рада, що зараз це змінюється і для багатьох інших людей.